Скажіть, будь ласка, чи часто ви подорожуєте? Відпустка чи відрядження?
Та, звісно, часто приходиться подорожувати Україною, в основному це відрядження, якісь робочі поїздки.
А чи берете ви з собою косметику?
Ну і беру якісь шампуні, е, якийсь, можливо, крем після бриття.
А цю косметику ви берете в повному об'ємі чи в міні-версії?
Раніше я брав повні, по, в повномірних флаконах, це, звичайно, займало дуже багато місця в сумці і так далі. Ну, зараз, е, здебільшого, я беру мініатюрки, їх просто переливаю, там в готелі, якщо закінчується, то можна якогось ще шампуня в- з готелю вкрасти.
А що ви оберете? Купити вже готовий міні-набір в улюбленого бренду чи купити пусту тару і вже переливати в неї свої улюблені шампуні, чи що ви з собою берете?
Загалом я купую саме оцю пусту тару, в яку потім наливаю все те, що хочу. Тобто це така закупка раз, раз на рік, раз на півроку. Ну, якщо там бренд мені дуже сильно подобається, то можу там купувати оці мініатюрки цього, ну, продукту цього бренду якось так.
А що для вас важливо при виборі косметичної тари, яку ви берете з собою? Тобто,
Ну, найосновніше для мене це те, щоб воно не виливалося. Тобто, коли там перелив, налив, це все закручуєш і перевертаєш, тобто дивишся, чи не протікає. І, звичайно, там, ну, місткість, я думаю, десь до ста мілілітрів, там тридцять-п'ятдесят мілілітрів, щоб була от зручна така варіація оцих об'ємів баночок.
чи вам подобається ось такий набір, чи хотіли б ви собі?
От універсальний формат, білий колір. Мені подобається така комбінація з прозорим. Ну, ось, ось такий об'єм, я думаю, от найбільш зручний.
А по функціоналу, чи вам все е, зручно, чи ви б хотіли щось додати?
Ну, тут такий вибір, от з того, що я бачу, і загалом, мені здається, що тут нема чого додати, бо все дуже прикольно.